Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. І оскільки ви бачите перед собою руни в різних наборах, тут я використав трикутні руни, унікальний набор, а тут я використав звичайні чотирикутні руни, але вони не звичайні, бо вони вироблені зовсім по іншій технології. Це не дерево, це пластик, одначе ці руни так само відповідають, як і дерев'яні руни. Насправді руни, якщо так заглибитися у глиб цього моменту, що таке руни, це давній алфавіт скандинавів. І кажуть, що він не такий вже й давній, з'явилися вони не раніше 9-10 століття нової ери, але вони з'явилися разом з іншими алфавітами, бо насправді вся історія – це брехня, і все відбувалося зовсім не так, як це написано у підручниках, які постійно переписуються. Ну, а сьогодні я знову вам трошки розповім про рунічну астрологію, що можна для себе знайти, якщо накласти на зодіак руни. Ну, по-перше, всі зодіакальні знаки отримують ще додаткові якості. Перша половина знаків одні якості – це чоловіча енергія, і друга половина знаку інші якості – це жіноча енергія. І ось їх я якраз і зобразив у вигляді червоних та зелених рун. Ну, а тут це все показано у вигляді жовтих та рожевих рун. Так от, якщо подивитися на футарк, це рунічний строй, це рунічний алфавіт, він розділений на так звані ати. Їх три ати, і це три вісімки, і вони чітко дублюють ті самі стихії, які є у зодіакальних знаків. Всі ви знаєте, що стихій 4, але вони представлені трьома зодіакальними знаками. Це Овен, ось він, це Тілець, це Близнюки, і це Рак, і так само це Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій та Риби. Одначе це якщо ми розділимо на 3, якщо ми візьмемо 24 руни і розділимо на 3. А от якщо ми розділимо інакше, якщо ми розділимо, для прикладу, на 4, тобто ми візьмемо 24 і розділимо на 4. Таким чином у нас буде не що інше, як хрести, астрологічні хрести. Я це вам зараз покажу елементарно. Давайте от поділимо на 4. Тобто нам нужно 24 на 4 розділити. Я думаю, у вас ще математика гарно працює. Повинно бути по 6. От 6 раз. Потім зсуваємо отак руни.
Знову 6. Знову 6. Зачекайте трошки. Так. І так воно і є. Це хрести. Подивіться на них. Це хрест Овен, Рак, Терези та Козеріг. Інший хрест – це Тілець, Лев, Скорпіон та Водолій. І третій хрест – це Близнюки, Діва, Стрілець та Риби. Якщо ж ви поділите футарх не на 3, а на 6, ви отримуєте секстилі. І ці явища будуть відбуватися, куди б ви не подивилися. Навіть якщо ви подивитесь на циферблат вашого годинника, якщо він круглий, а не електронний, ви побачите так само ділення на 12 та на 24. Якщо ж футарх розділити надвоє, тобто по 12 буде, то ми отримуємо наступне. Дивіться. Якщо надвоє ми ділимо цей строй, то ми отримуємо наступну композицію. І це насправді опозиція. Подивіться уважно. Феху навпроти Ейвас. Райдо навпроти Тюра. І так буде повсякчасно. Саме якщо ви будете дивитися на опозиційні руни, ви побачите, що вони один одну додають. Так, у першій дванадцятки останньою буде руна Єр, яка перекладається як рік, а у другій дванадцятки останньою буде Дагас, яка перекладається як день. До речі, буквально сьогодні зустрів на вулиці якогось хлопця, який собі зробив рунічний коло на руці, і я його привітав тим, що він неправильно розташував ось ці дві останні руни. Справа в тому, що дуже часто одал ставлять наприкінці футарху. Одначе це Вкрай невірно, бо руна Дагаз, руна трансформації, вона закінчує рунічне коло, і вона каже про те, що все у цьому світі повинно трансформуватися, щоб знову розпочався новий рік, щоб знову розпочалося нове коло. Ну, а тепер давайте трошки я вам процитую зі свого труда, який ще не вийшов. І це буде цікаво людям, які цікавляться, які люди підходять, які не підходять. Давайте поступово. Отож, рік відкриває руна Феху, і люди, що народилися під її впливом, це перша половина Овна з 22 березня по 5 квітня. І у них гарні союзи відбуваються з Уруз, друга половина Овнів, з Рейт, перша половина Близнюків, з Мадр, це перша половина Козерога, з Лагус, це перша половина Водолія. І, в принципі, вони найбільш підходять Рейт. Рейт – це найкращий союз. Рейт – це перша половина Близнюків. Далі руна Урус і її дія з 5 по 21 квітня. Отож, підходить Феху їй, Наутіс – це друга половина Лева, Тюр – перша половина Стрільця, Ейвас – перша половина Козерога. Ну, в цілому, більш за все підходить Лагус. Лагус – це перша половина Водолія. Їдемо далі. Початок Тільця. І це руна Турісас. З 21 квітня по 6 травня. Отож, цій руні, а також людям, що народилися під її впливом, дуже підходять друга половина Тільця, це руна Ансус чи Ас. Підходять перша половина Лева, руна Хагалас. Підходять Перт, це друга половина Терезів. Підходить Інк, це друга половина Водолія. Їдемо далі. Друга половина знаку Тілець з 6 по 21 травня. Руна Ансус. Підходять Турс, перша половина Тільця. Підходять Іс, перша половина Діви.
Підходять Тюр, перша половина Стрільця, Інк, друга половина Водолія та Отал, перша половина Риб. Їдемо далі. Перша половина Близнюків. Тут спрацьовує руна Рейдо. Працює вона з 21 травня по 6 червня. І це енергійні люди, і їм слід обирати ось таких партнерів. Я маю на увазі не тільки сексуальних, але і ділових також. Отож, Райдо підходить Віньо, це друга половина Раку. Також підходить Лагус, перша половина Близнюків. Ще підходить Феху, перша половина Овна. Але найбільш підходить Гіфу, це перша половина Раку. Їдемо далі. Кенас, друга половина знаку Близнюки. Її вплив з 6 по 22 червня. Кенас підходить, ну, перш за все, друга половина Діви, бо тут ця енергія продовжується. По-друге, Совело, Сол, друга половина Скорпіона. По-третє, Інк, друга половина Водолія. Одначе найбільш гарні союзи з Віньо. Віньо – це друга половина Раку. Їдемо далі. Перша половина Раку з 22 червня по 7 липня. Підходять перша половина Діви, руна Іса, друга половина Лева, руна Наутіс, перша половина Риб, руна Олгіс. Ну і, звісно, підходять друга половина Тільця, руна Ас, і перша половина Близнюків, руна Райдо. Їдемо далі. Друга половина знаку Рак. Спрацьовує ця енергія Віньо з 7 по 23 липня. Для цих людей підходять перша половина Овну з 22 березня по 5 квітня. Потім перша половина Близнюків, руна Райдо.
Перша половина раку, руна Гіфу Геба. Друга половина леву, Наутіс. Перт, друга половина Терезів. І нарешті Одала, перша половина риб. Далі підходимо до руни Хагалас, і це перша половина лева. Триває її дія з 23 липня по 8 серпня. Отож, людям Хагалас підходять люди, які народилися у першій половині Тільця, це руна Тюрс. Потім це перша половина Терезів, руна Ейвас. Це перша половина Козерога, руна Ех або Ехвас, а також всі риби, і перша, і друга половина. Їдемо далі. Наутіс. Її дія друга половина знаку Лева з 8 по 23 серпня. Підходять людям перш за все Іс, перша половина Діви. Потім Гефу, це перша половина раку. Наутіс, друга половина лева. Вінью, друга половина раку. Сол, друга половина Скорпіона. Б'ярк, друга половина Стрільців. Та нарешті Інк, це друга половина Водолія. Дивимось далі. От руна Іс дуже проста, пряма, і це люди, які народилися у першій половині знаку Діви з 23 серпня по 8 вересня. Отож, їм підходять люди, які народилися у першій половині Тільця, це руна Тюрс, у другій половині Тільця руна Ас, у першій половині Лева руна Хагал, у другій половині Лева руна Наутіс, у першій половині Терезів руна Ейвас і у першій половині Риб руна Отал. Друга половина Діви, це у нас вона спрацьовує з 8 по 23 вересня. Їм більш за все підходять руни, які народилися, люди, які народилися у другій половині знаку Близнюки під Кенас, а також друга половина Лева Наутіс, друга половина Терезів Перт, друга половина Скорпіона Сол і перша половина Близнюків Лагус.
Далі розпочинається Терези. Терези, перша половина Терезів, Ейвас. Працює вона з 23 вересня по 8 жовтня. Підходять перша половина Овна, Феху. Підходять Іс, перша половина Діви. Підходять Хагалас, перша половина Лева. І Інк, друга половина Водолія. Далі друга половина знаку Терези працює руна Пертхо з 8 по 23 жовтня. Підходять Еох, перша половина Козерога, Хагал, перша половина Лева, Фе, Ху, перша половина Овна, Іс, перша половина Діви та Лагус, перша половина Водолія. Далі перша половина знаку Скорпіон, руна Алгіс з 23 жовтня по 7 листопада. Підходять перша половина Діви Іс, перша половина Лева Хагал, перша половина Риб Одал, друга половина Овна Урус, перша половина Козерога Еох і друга половина Козерога Манас. Ну і ще можна додати перша половина Водолія, руна Лагус. Підходимо до другої половини Скорпіона. Тут вже спрацьовує руна Совело. Ось вона. Працює вона з 7 по 22 листопада. І цим людям найбільш підходять перша половина Тільця, руна Турс, перша половина Козерога, Еох, перша половина Стрільця, Тір. Також підходять Сол, це друга половина Скорпіона, та, ну, це ми про них і кажемо. Тобто вони дуже гарно підходять один одному, якщо народилися у деяких різниці у днях. Також підходять перша половина Лева Хагалас і друга половина Лева Наутіс. Далі у нас Стрілець і перша половина Стрільця, руна дуже схожа на стрілу, руна Тюр або Тайвас. Працює вона з 22 листопада по 7 грудня. Отож, підходять цим стрільцям перша половина Раку Гіфу, друга половина Овна Урус, Далі Б'ярк – це друга половина Стрільця, найбільш підходящий партнер чи супруг. І ще можна сказати, що для Тір підходять Іс, це перша половина Діви, та Алгіс, перша половина Риб. Підходимо до другої половини Стрільця. Тут вже інша енергетика, вона більше пов'язана з жіночою енергією. Тут спрацьовує руна Б'ярка або Беркана. Отож, цим людям, які народилися у другій половині Стрільця з 7 по 22 грудня, більш за все підходять Гіфу, це перша половина Раку. Також підходять Наутіс, друга половина Лева, Перт, друга половина Терезів, Сол, друга половина Скорпіона, Тір, перша половина Стрільця. Ну, також можна ще додати сюди руну Ансус, це друга половина Тільця. Ми дісталися Козерогу. Перша половина Козерога, руна Еох або Ехвас, триває її дія з 22 грудня по 6 січня. Більш за все підходять люди, що народилися у першій половині Овна, руна Феху, у другій половині Овна руна Урус, у другій половині Лева руна Наутіс, у першій половині Риб руна Оудал і у другій половині Терезів руна Пертхо. Ну, люди з цією енергетикою підходять більш за все різним людям, одначе є також протилежності, які їм досить не потрібні знайомства з цими людьми. Далі, друга половина Козерогу, з 6 по 21 січня. Тут руна Мадр або Манас. Підходять друга половина Тільця, перша половина Діви, перша половина Риб. Також непогані союзи перша половина Лева, Хагалас, і перша половина Стрільця, Тір. Далі перша половина знаку Водолій. Ця руна Лагус спрацьовує з 21 січня по 5 лютого. Для цих людей більш за все підходять люди, що народилися у другій половині Овна, це руна Урус, у другій половині Рака руна Віньо, у другій половині Терезів руна Перт, у першій половині Козерога руна Ейвас і нарешті Рейдо, перша половина Близнюків. Далі дивимось.
Друга половина знаку Водолій, руна Інг або Інгвас, вона працює з 5 по 20 лютого. Найбільш підходять перша половина Овна, Феху, перша половина Близнюків, Райдо, друга половина Лева, Наутіс, друга половина Скорпіона, Сол, перша половина Стрільця, Тір і нарешті перша половина Рака, Гіфу. Найбільш підходячий знак, найбільш підходяча енергія. І нарешті ми дісталися останнього знаку. Відкриває його руна Одал, перша половина Риб. Це з 22 лютого по 5 березня. І цим людям, перш за все, підходять друга половина Раку, руна Віньо, друга половина Терезів, руна Перт, перша половина Лева, руна Хагал, перша половина Козерогу, руна Ейвас. І нарешті перша, ну, що тут можна ще сказати, друга половина Водолія. Дуже споріднені руни, вони навіть схожі. І нарешті остання руна, остання енергія, друга половина Риб. Тут спрацьовує руна Дагас. Більш за все підходять Манас, це друга половина Козерога. Також підходять Хагалас, перша половина Лева, Еох, перша половина Козерога, Ас, друга половина Тільця. Ну і ще Гіфу. Гіфу найбільш підходяча руна, вона буквально складається одна з одної. Це мої власні такі примітки. Я дуже багато дивився різних гороскопів, аналізував, дивився на руни і вивів ось таку концепцію. Сподіваюся, що багатьом з вас знадобиться ця інформація. Якщо вам було цікаво і я вас не сильно завантажив цифрами та датами, обов'язково щось напишіть під цим відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, бо тим самим, якщо ви підвищуєте кількість підписників, мені на душі стає легше, і я розумію, що все, що я вам розповідаю, це не об стіну горохом, воно обов'язково посіє в ваших умах якісь зернятка мудрості, які потім проростуть і дадуть якісь добрі плоди. Дякую вам всім за увагу. Спеціально не роблю репости цих роликів. Сподіваюся, що ви самі це зможете зробити. Бажаю вам всім усіляких гараздів. Ну і, звісно, українським бійцям, якщо і вони дивляться мене, Десь там напередку. Бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.